Всім доброго дня. Сьогодні вийшли на рибалочку і на пікнічок два в одному. Зараз розпалюємо вогончик. Все, вогончик готовий у нас. Я вже розпалив, зараз підуть в ход сосісони, бля. Каша у нас на сонці, блядь, настаюється, бо хтось багато води туди вляв. Все, поклали хороші дерев'яхи, вона розгоряється, зараз будемо сосісочки жарити. Мій спінінг, я про нього забув ще. А там кашка, рогачі. Все норм.
Все.
Це карась, блядь, чи- А, да, карась.
Нормальний такий.
Почекайте.
Почти на ладошку.
Коротше, пройшло десь, ну, минуток двадцять після тої рибки. І ми зловили ще одну, ще один карасик такий. Все, будемо далі ловити. Клюнуло.
Але нема. Да, нема, бо йде прямо. А м- може є? Нема.
Бля. Мене чуть подзибало. І так і ніфіга. Там караськи плюскаються. Чуть подзибує. Зараз ще одна катапульта летить. Заряджена на перемогу. Ой, бля, куди ж таки? Вбік тако. Васька. Васька, бля. О. Все, підмотаю, тако постав, да. О. Будемо чекати покльовок. Кого шукаєш? О, да. Дивіться, які у нього ласти, чоботи, бля. Є покльовочка легенька, дзібає.
І в тебе вже дзібай.
І в мене. О! На, знімай. Давай, ну ще раз. Натягуй.
Піцька.
Сильно, наверно, підсікнув. Щось ніби є.
Нема.
Чи нема?
Не води нема. А може є, то та тоді теж.
Є, воно щось чуть-чуть водить.
Да, є. Щось мені кажеться, є.
Нема.
Нема?
А-а. Не нажалась кнопка. Я тут черв'яка надіваю.
Ну там і нічого нема.
Бач.
Блях. Такий тільки що ударчик був, покльовочка.
Треба туди, я понял.
Да, да. О, отам буде брать в тебе.
А не там. Ну може бути.
А я далі черв'яка надівати.
Коротше, у нас нова покльовочка. Денис каже.
Ми грали карти
Ми грали карти, Денис каже, що є. Щас подивимось.
і, і не мали як засняти.
Да, ми грали карти і не мали як трошки засняти. Вже як він підсікнув, то треба засняти.
Нема!
Нема.
Воно що, угорає, блядь? Я зараз динаміт.
Що дуже мощна прям покльовка була, вже є.
Чи спінінга не уне.
Вже, да, чуть спінінга не понесло, вже бачу звідси, що є. <laughs>
Ти ж бачив це?
Да, вона тільки що чуть спінінга не понесла.
Це ж. Ні, я ось тут вів, ти ж бачив це?
Да.
Фу, йобане наїбалово.
Ми... Чого?
Бо я розстроєний, нахуй.
Ми тут карти граємо король.
О, бля. Йдемо додому, п'ять карасиків маємо. Посиділи, віддихнули, природка собі, пожарили, попили. І можна йти домой. Всім гарного вечора чи дня, що у вас там. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми вже йдемо.